Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вранці лунали вибухи на території аеродрому Таганрогу, Брянська та Воронежа. Є дуже і дуже успішний кейс, нові ракети, Рута, Паляниця і Пекло. Це розробки людей Залужного, хоча кінчиться ними Зеленський. Але про все поряд по порядку. Даний аеродром, мова йде про Таганрог, не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати. Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят в кількості двох штук зазнали аварії в ангарах. Через недотримання техніки безпеки не виключено, що трапилася і диверсія. Решта літаків згоріли в ангарах після ударів Зе Ес У, перебуваючи на ремонті. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», загинуло три техніки-зрадники із України, які там проходять службу. А також пілот-інструктор, також українець, якщо їх можна назвати українцями. За попередніми даними, пілот-інструктор народився та довгий час жив у Полтаві. В одного із техніків навіть прізвище легендарного очільника правого сектора Ярош. Одного із пілотів вбивці звали Олександр Ярош Олександр Адріанович Пегіб, пишуть російські телеграм-канали, зокрема «Кремлівський щур» та «Топор Помсти». Чому ми сьогодні його згадали? Тому що у небі над Азовське море місяць тому були збиті А п'ятдесят та Іл двадцять два, в якому загинув син палача Ярош Андрій Олександрович, вісімдесят дев'ятого року народження. Карма наздогнала свого часу, збили над Азовським морем російський літак А п'ятдесят та підбили повітряний командний пункт Іл двадцять два М одинадцять. В той же час російський аеродром Енгельс неодноразово зазнавав ударів українськими безпілотниками з розвитку дронів, появою нових ракет. Атаки по цьому аеродрому та інших військових об'єктах на території Р Ф можуть бути комбінованими та принести набагато більші результати. Таку думку сьогодні, десятого грудня, в ефірі телеканалу Фрідом висловив авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва коштів РЕБ Анатолій Храпчинський. Він зауважив, що зараз на аеродром Енгельс Росія перемістила деякі літаки, але поки невідомо, чи це авіація, яка раніше перебувала в прикордонних з Україною зонах, чи перегнала із Сирії. Енгельс – це дуже цікавий проєкт, який періодично обстрілюється силами оборони України. І згадаємо перші удари, які було зроблено за рахунок переробних старих радянських безпілотників «Стриж». Пізніше були удари безпілотними системами українського виробництва, які можуть на таку відстань працювати по цьому аеродрому, нагадав Храпчинський. На його думку, немає сенсу росіянам передислоковувати свої літаки на аеродром Енгельса, тому що по ньому завдають ударів сили оборони України з урахуванням вже, припустимо, того ж пекла, тієї ж паляниці, тієї ж рути. Ми можемо говорити про те, що в принципі ми можемо робити комбіновані удари, які дозволять нам знищувати велику кількість важливих об'єктів на території Російської Федерації, вважає авіаційний експерт. Він додав, що безпечними для російської авіації зараз можуть вважатися аеродроми, які розташовані на Далекому Сході та Українка в Амурській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.